На сьогодні не існує такої традиційної форми, як сім'я. І особливо ми це спостерігаємо в європейських країнах і в Америці. На зміну традиційній сім'ї приходять нові форми взаємодії проживання людей в парі. Це може бути і традиційна сім'я, де є батько, де є мати, де є діти. Є сім'ї, де працює тільки батько, є сім'ї, де працює мати і батько, є сім'ї з дітьми і без дітей, є також сім'ї, де проживають інші родичі, бабуся, дідусь, навіть тітка, дядька може проживати. Є сім'ї, де шлюб не зареєстрований, є гомосексуальні сім'ї. І тому на сьогодні якихось таких єдиних рекомендацій, які б допомогли вирішити парі свої проблеми у проживанні разом, не існує, виходячи з того, що ми маємо різні такі форми взаємодії між людьми. Але пропонується одна із таких концепцій, це концепція співробітництва в парі, яка приходить на зміну таким підходам, як компроміс і суперництво. Ніби компроміс непогана форма вирішення проблеми, але разом з тим компроміс, він також має свої певні недоліки. Тому що коли відбувається компроміс між подружжям, то один з подружжя він стає таким в позицію батька, що не притаманна ролі, яку виконують люди в парі. А іншій людині приходиться підпорядковуватися, вона стає такою нікчемною, залежною, комфортною. І в кінці кінців обидва партнери стають незадоволені і вони можуть піти один від одного. Інший підхід – це суперництво. Звичайно, що коли є любов, коли є бажання бути разом, то вирішувати проблеми шляхом суперництва не призводить до розуміння між людьми в парі і не призводить до того, що люди можуть знайти якесь позитивне рішення у вирішенні своїх проблем. І пропонується от така концепція, це концепція співробітництва, коли люди разом Ставлять проблему, яка існує в парі, і намагаються разом вирішити цю проблему, обговорюючи її і приходячи до якогось спільного результату.